Старий кролик учить життю молодого. Ми, синок, звірі слабкі, тому усе повинні робити швидко, поки нас не з'їли. Ось, наприклад, бачиш тих чотирьох кролиць. Так, папа. Ось я їх щас, дивися. Раз, два, три, чотири. Уф, фу, повтори. Раз, два, три. Ні, синок, так не годиться, потрібно швидше, спробуй ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой, тато, вибач! Дві черниці приходять в магазин, одна говорить: «Дайте нам, будь ласка, дві сосиски». Інша швидко відводить її у бік і шепоче їй на вухо: «Купи краще три, одну з'їмо». Ринок, сім'я купує папугу, що говорить, а він один на продаж. Чому його не купують? А, то він у публічному будинку жив. Ай, купуймо. Вдома донька зняла з нього накидку, папуга: «О, дивлюся, у нас нові дівчата!» Забігає дружина. «Ніфіга собі, і матуся змінилася!» На мат забігає батько. «Опача! А клієнти то старі! Привіт, Міша!» Дружина: «Я хочу, щоб ти забив гол в мої ворота!» Чоловік: «Ха-ха, тоді подуй у свисток і гра почнеться!» Чоловік із жінкою займаються коханням. Рачки. Жінка хоче різноманітності. А нумо, наче ми під дощем. Візьми лійку і поливай мені спину. Чоловік поливає їй і займається ділом. Жінка продовжує: «А як же це так? Дощ лє, а блискавки немає». Чоловік підсовує торшер і однією рукою смикає за шнурок, другою поливає з лійки. Жінка: «Грому нема, тягни таз!» Чоловік однією рукою смикає шнурок, другою поливає з лійки, ногою грюкає по тазикові, після чого кидає все та й кричить: «Трясця, хто ж, блін, жариться в таку погоду?» Розмовляють дві подруги. «Уявляєш, вчора мій Петро на святі почав розказувати вульгарний анекдот. Довелось вигнати його з хати на вулицю. А гості? Блін, пішли всі за ним, щоб той анекдот дослухати.